У матчі проти Ренна Шахтар точно не міг вважатися фаворитом. Хоч команда Бруно Женезіо не така вже й переконлива у цьому сезоні, усе ж шосте місце в Лізі 1, четверта команда за забитими голами і до Ліги чемпіонів відносно близько. Якщо дивитись на статистику, то загалом гра була цілком рівною, де ніхто не хотів віддавати ініціативу. Зрештою, Шахтар забрав перший стиковий матч, який, на мою думку, був дуже крутим без перебільшення. Але тепер про те, як Шахтар перетворив план суперника собі на користь. При виході з оборони Бондар і Матвієнко розміщувались широко, і в розіграші брав участь Трубін, що давало кількісну перевагу Шахтарю. Далі фулбеки Конопля і Михайличенко піднімалися дуже високо по флангу. Якщо дивитися на карту середніх позицій, то бачимо, що Конопля фактично на одній лінії із Зубковим, Траоре і Криськівим. Михайличенко трохи нижче, натомість Судаков опускався на позицію лівого захисника для розіграшу. Бондаренко теж ішов вшир на позицію Коноплі. Криськів іноді опускався до Степаненка, як у цьому прикладі. Але загалом Криськів і Зубков розміщувалися в півфлангах. У грі Шахтаря було багато ротацій. Тут, наприклад, у другому таймі Зубков опускається до Степаненка в центр, Конопля і Михайличенко на лінії нападників, а Бондаренко і Судаков, по суті, як фулбеки. Плани Шахтаря це, звичайно, добре, але Ренн не збирався давати багато свободи, ніхто не хотів відсиджуватись, віддавати ініціативу, тому гра зводилась до частих перехідних фаз. Шахтарю нічого не вдавалося при виході з оборони, часто все закінчувалося лонгболами, спроби через захисників пас не доходили до атаки, і Ренн відбирав м'яч, але з просуванням нічого особливо теж не виходило. Без м'яча Ренн сидів найчастіше високим вузьким блоком 4-4-2, зонна опіка по м'ячу і в першу чергу закритий центр, власне, як і в Шахтаря. Ренн загалом не йшов у високий пресинг, а просто стояв таким блоком, давав простір і час для Матвієнка і Бондаря. Гуїрі чи Калімуендо першими висувались на одного із центральних захисників, один із них висувався, інший перекриває потенційний пас на опорника. Токо Екамбі і Докю завужувалися до опорників Угочукву і Буріжо і піднімались трошки вище. Структура виглядала іноді 4-2-2-2. Але якщо вже передача йшла на фальшивих фулбеків Бондаренка чи Судакова, ну тоді, звичайно, один із крайніх півзахисників Токо Екамбі чи Докю висувались вперед. Ну і само собою пресинг, коли передача на опорника. І в такій ситуації Шахтар ледь не привіз. Бондаренко під тиском Калімуендо, Екамбі грамотно перекриває передачу на захисника, і Бондаренко віддає погану передачу назад на Трубіна. А Токо Екамбі перехоплює пас, і Трубін рятує. Розташування в високому блоці 4-4-2 має свої переваги, бо, по-перше, супернику тяжко виходити в атаку і починати розіграш, плюс у разі відбору відстань до воріт суперника невелика, і є шанс безпосередньо загрожувати воротам. Або принаймні тиснути на суперника і швидко повертати м'яч, щоб починати нові атаки і вберігати себе від атак суперника. Але такий блок має свої нюанси. Якщо суперник грамотно вміє використовувати глибину і ширину, а ви не пресингуєте, а просто стоїте для вигляду, і ще й оборона не бездоганна, то що тоді? Правильно, вам кінець, і це якраз і використав Шахтар. У Ренна високий вузький блок, який не пресингує, а лінія захисту дуже високо. Бондаренка Токо Екамбі не чіпає, а той своєю лівою віддає лонгбол у напрямку Криськіва. Спенс не влучає по м'ячу, і тепер перед Михайличенком увесь лівий фланг відкритий.
Розпоряджається м'ячем він так собі, але від Манданда м'яч відскакує на Криськіва. Тобто тут, звичайно, доля везіння, але сам факт того, що Шахтар скористався глибиною і шириною, тут очевидний. Другий гол Шахтаря, по суті, теж прийшов через ширину. Михайличенко робить вбігання по флангу Спенса і отримує лонгбол. Блок Ренна біжить назад і не встигає організуватися. Михайличенко підключає Криськіва, і той робить простріл в штрафну на Коноплю. Конопля вбігає із-за спини Угочукву, тому той його не бачить. Він хоче вибити м'яч і влучає в ногу Коноплі. Бондаренко, хоч і не впевнено, але забиває пенальті. Без м'яча Шахтар грав у середньому або низькому блоці 4-4-2, залежно від напрямку атаки Ренна, один із центральних півзахисників, чи то Судаков, чи Бондаренко, піднімалися в пару з Траоре. Якщо, наприклад, Бондаренко піднімався до Траоре, то Судаков перекривав центральну зону в парі зі Степаненком. Криськів і Зубков відкривали фланг і стежили передусім, щоб між лініями не пройшла передача, наприклад, на Докю чи Екамбі. Коли напрямок атаки був зрозумілий, то блок зміщувався і відкривав протилежний фланг. І тоді вже крайні півзахисники грають по фулбеках Спенсу чи Труферу. Іноді без м'яча Шахтар сідав 5-4-1, Зубков сідав як п'ятий захисник, щоб слідкувати за Труфером, який піднімався високо. У Ренна структура тут виглядає більше як 3-1-6. Буріжо опустився між центральними захисниками, над ним Угочукву. Бондаренко сів на позицію Зубкова і відповідає за Токо Екамбі, який змістився у півфланг. У Шахтаря були хвилі, коли команда активно пресингувала, включаючи і голкіпера. Моментами успішно, але були і провальні моменти. Тут вони йдуть високо, але блок пресингує не до кінця, ніхто не слідкує за Буріджо, який опускається. Той має купу часу, щоб розвернутися і почати контратаку. І пресинг Шахти пішов намарно, більше того, відкривається шанс для Ренна вибігти в контратаку. Степаненко йде в підкат ззаду і заробляє жовту. Добре, що не дали червону. Єдиний свій гол Ренн забив при стандарті. У Шахтаря зонна опіка при кутовому. Спочатку команда відбивається, але на другій фазі Ренн вже створює кількісну перевагу на дальній стійці. Більше того, при зонній опіці захисникам завжди важче, бо вони в статичному положенні, а гравці атакуючої команди можуть вбігати за спину в невидиму для захисників зону, плюс сам факт розгону і можливості вистрибнути завжди створює перевагу. І так Докю закручує на дальню стійку, і Екамбі замикає. Я вважаю, що Шахтар зіграв не ідеально, але дуже добре і точно заслужив на перемогу. Але чи пройде Шахтар в наступний раунд Ліги Європи, дізнаємось уже наступного четверга. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, поставте позначку «Подобається» та оформте підписку на канал, якщо ще цього не зробили. Це мене мотивує і допомагає мені рухатись вперед, а ще популяризує, власне, футбольний контент українською мовою на YouTube, якого і так дуже і дуже небагато. Успіхів!